Кричала, поводилася неадекватно, а потім взагалі не хотіла випускати з громадського транспорту. шостого червня на платформі «Відкрите місто» опублікували скаргу про те, що у Луцьку водійка тролейбуса, який рухався маршрутом один А, нібито не захотіла відчиняти двері на кінцевій зупинці. Про це повідомила сама ж пасажирка Олена. Відомо, що інцидент трапився п'ятого червня. Лучанка зазначила.
За кермом перебувала жінка передпенсійного віку зі світлим волоссям. Після посадки в транспорт я підійшла до дверей водія і постукала. Водійка відразу почала нервово розмахувати руками і кричати, що вона не кине руля. Але ж її ніхто не просив кидати руля. На наступній зупинці вона відкрила водійські двері і дала відповідь на моє запитання, хоча і не дуже ввічливо. Запитання було про те, яка кінцева зупинка в цього рейсу – міський архів чи ес ка еф.
Далі, як стверджує лучанка Олена, на кінцевій зупинці водійка чомусь не відчинила двері пасажирці.
Замість того покликала до себе в кабіну. Я сказала, що мені не цікаво і щоб вона відкрила двері. Водійка вийшла з кабіни і почала трясти переді мною якимсь папером, щось кричала. Я їй сказала ще раз, що мені це не цікаво і щоб вона відкрила двері. Врешті вона натиснула кнопку, і я змогла вийти з транспорту. Можливо, вона була під дією якихось речовин.
Аби дізнатися, що ж сталося того вечора і чи дійсно лучанку не випускали із тролейбуса, журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили поспілкуватися із луцьким підприємством електротранспорту. Однак там нам повідомили, що до них жодних скарг з цього приводу не надходило.